Як знайти найкращого топ-менеджера до себе в компанію? Всім привіт, мене звати Андрій Крупкін, я серійний підприємець з особистим досвідом роботи в наймі. Майже половину своєї кар'єри в комерції я пропрацював в різних компаніях, а потім так трапилося, що я почав будувати свою компанію, а потім ще одну і ще одну. А це мій влог, в якому я ділюся просто особистими думками, особистим досвідом на будь-які теми, які стосуються продажів, командобудівництва, бізнесу тощо. Є невеличкий влог. Радий вас всіх бачити на моєму каналі. Сьогодні тема «Як знайти найкращого з найкращих топ-менеджерів у себе, до себе в компанію». Звідки з'явилася тема? Вчора на плануванні щотижневому ми з моєю командою проговорювали проблему, яка сьогодні є на ринку. У мене є рекрутингова компанія, ми займаємося працевлаштуванням людей. І от коли ми працевлаштовуємо топ-менеджерів, ми побачили величезну проблему. Їх, насправді, їх дві, ці проблеми. Перша проблема – це в Україні сьогодні жопа з повна, повнісінька, отака велика, велика, величезна. Жопа з тими людьми, які шукають роботу. Це пов'язано з відтіком людей в цілому з країни, відтоком людей в цілому з країни. Це пов'язано з величезним стресом, який люди отримують кожен божий день. Кожен божий день. Це просто стрес. Відсутність умов розвитку в компаніях, де люди працюють. Це відсутність компетенцій. Бо якщо людина не розвивається, то на ринку і нема компетенцій. Багато підприємців готові платити вроді як гроші, а під ці гроші вони не можуть знайти компетенцію. Нещодавно спілкувався також з друзями, з партнерами. Вони кажуть, ми шукаємо маркетинг-директора два роки на зарплату від чотирьох тисяч євро і не можемо знайти. А не можуть знайти не тому, що нема людей, ну і по цьому також, але і те, що нема компетенцій у людей. І це як все як замкнутий круг. І ще одне – це невиправдані очікування по зарплатам тих людей, які шукають роботу. І друга проблема, яку я бачу, це повна жопа в головах підприємців, які шукають собі топ-менеджмент. Нам доводиться дуже часто а, працювати над тим, щоб вирівнювати очікування підприємців, які приходять за допомогою в пошуку людей. Серед пунктів, які підпадають в проблеми підприємців, перше – це жадіни говядини, просто не готові платити гроші. Не всі. Не всі, але ми також сьогодні це проговоримо. Хто готовий, хто не готовий, чому так відбувається. І в першу чергу це повинні розуміти люди, які шукають собі роботу. Другий момент – не хочуть вкладатися в розвиток людей. Багато підприємців кажуть, я, я куплю грошей, грошима ці компетенції, і людина повинна, або вона щось мені там винна працювати на мене, виконувати якісь обов'язки. Це також не так працює, трішечки далі поговоримо. І не створюють найкращих умов для людей.
Всім підприємцям, ну окей, майже всім здається, що от грошима я зараз куплю, і це найкращі умови праці, які можуть бути. Це також не так, і от насправді ми сьогодні про це поговоримо. Але найголовніша теза сьогоднішнього подкасту, я вважаю, це моя суб'єктивна точка зору, як людина, яка і попрацювала, я вісім років, майже, ні, майже десять років я був найманим працівником, працював там від менеджера з продажів до топ-менеджментських позицій, до керівника відділу продажів, до директора з продажів. Сьогодні я підприємець, тому моя суб'єктивна думка, враховуючи там мій особистий досвід, я вважаю, що в всій, в усій цій ситуації ми, підприємці, повинні взяти на себе відповідальність за те, що сьогодні коїться на ринку праці. Ще раз, не казати, о божечки, де, де ті люди, де ми їх, чому їх ми не можемо знайти, чому люди не хочуть працювати. Ні, а ми повинні шукати рішення. Бо від того, що ми сидимо і переживаємо на рахунок того, що на ринку праці жопа, <laughs> нічого хорошого не трапляється. Тому про це й поговоримо. А поки я буду переходити до основної частини цього подкасту, будь ласка, підпишіться на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Підтримайте український YouTube. Кожна ваша підписка, кожна ваша активність допомагає мені просувати цей канал. Дякую. Я для себе бачу чотири основних проблеми, з якими ми можемо з вами попрацювати. Ми це підприємці, в першу чергу. Цей подкаст я буду завжди звертатися до вас, до підприємців. І нам з вами треба домовитися, щоб набагато легше до нас в компанію приходили найкращі топ-менеджери. Перший пункт – це бабки, гроші, зарплата, винагорода. Коротше, гроші. Всі ми про них думаємо, всі ми підприємці, всі ми топ-менеджери думаємо про гроші. Всі ми люди думаємо про гроші. Для кожного із нас, звичайно, гроші мають різну цінність. Кожен з нас ці гроші витрачає на певні свої потреби. І коли люди досягають ментальної усвідомленості або якоїсь кар'єрного, кар'єрної точки, коли вони стають вже топ-менеджерами, управлінцями, керівниками, то, звичайно, от ці от бабки, гроші, у них запит великий. Великий запит. Багато підприємців через ці запити навіть не можуть собі знайти топ-менеджмент, управлінців, або вони таке кажуть, а в мене нема. За що? За що? За що я, як я буду наймати? Та я перспективний підприємець, та у нас перспективна компанія. Та й в цілому ми можемо платити по чотири тисячі євро, але так, щоб прям ставку зробити, ми такого не можемо. Це важлива історія, ми, ну, звичайно, і цю тему ми зараз піднімемо. Значить, що по поводу грошей? Великі очікування по зарплаті та небажання платити багато. Є така каста підприємців, яка дійсно, вона хоче офігеть яких собі топ-менеджерів, але платити ми не хочемо. Бо у нас от є такий тумблер жадін говядин. Слава Богу, серед наших клієнтів, там рекрутингової компанії моєї, таких, таких підприємців немає.
Бо сам факт того, що вони приходять до нас і платять нам гроші для того, щоб ми шукали їм людей, а це не маленькі сьогодні гроші, каже про те, що ці люди і ці підприємці адекватно розуміють, що інвестувати сьогодні в пошук найкращих людей – це нормально, і краще ми заплатимо ці гроші професіоналам, ніж просто будемо сидіти і чекати, коли там до нас прийде той самий найкращий топ-менеджер. Бо інші цього не роблять, і вони не розуміють, що поки вони цього не роблять, вони втрачають час. А за той час, коли вони не знаходять собі топ-менеджерів, які потім не впливають на їх там продажі, на збільшення продажів, вони просто в десятки, в сотні разів більше не дозаробляють, ніж вони б заплатили комусь. Я взагалі не, не кажу не про нас, я кажу просто про рек-, будь-які рекрутингові компанії, які дійсно сьогодні дуже круто закривають момент рекрутингу, найму. Тому, будь ласка, шукайте, шукайте якісь рішення. Я розумію, якщо навіть нема грошей, я знаю, що це таке, у мене є декілька компаній, іноді компанія у тебе приносить гроші, іноді не приносить гроші. Я не можу сказати, що це погано або добре. Ну, звичайно, коли приносить, це класно, але коли компанія тільки там на стадії розвитку або потрапляє в якусь кризу, це погана історія. Але це ж не каже про те, що завтра ця компанія не буде успішною. Ні. А може тому вона і не прибуткова, що нема, наприклад, топ-менеджера, який взяв би на себе відповідальність, щоб довести цю компанію до якогось результату. Але наша головна задача як підприємців ментально бути до того, що ми, ми можемо, ми повинні ділитися хорошими грошима з класними топ-менеджерами, навіть якщо зараз ми не, не можемо заплатити великі гроші, то перспективу ми повинні якось їм пояснювати. Да? Не просто бабками ми отак от, а якісь перспективи. Да? Тобто ми, і, за, зараз я не можу, але от дивись, оце от ми зробимо і далі я зможу, наприклад. І це чесно. Людина, яка хоче заробляти багато і на позицію топ-менеджера йде, в неї є можливість почути вас. Якщо ви з нею не розмовляєте і кажете, ну тут стільки-стільки можемо, і далі ви не, про, не проговорюєте, як мінімум не шукаєте рішення там для себе, то ніякий топ-менеджер не буде погоджуватися працювати на маленькі гроші. Все супер логічно. І ображатися на них не треба. І навпаки, є такі круті топ-менеджери, які коштують великих грошей, які можуть погодитися на невеликі гроші на початку, якщо вони побачать перспективу, якщо вони побачать не просто навіть перспективу, а може якусь навіть стратегію, як ми до того прийдемо. Ну, як, якусь, якусь, може мінімальну. Другий момент, який стосується грошей. І тут я, навірно, затрону все ж таки також і звернуся до тих людей, хто шукає собі роботу на якісь позиції круті. Це не, не небажання навіть підприємців, а не змога. Ну, ми трішечки вже це затронули. Ну, є такий момент, що я, я не можу, наприклад. В якихось проектах я не можу платити п'ять тисяч євро топ-менеджеру, я готовий платити дві тисячі євро. Але моя головна задача – знайти якісь шляхи. І тут, дивіться, тут ми ж всі дорослі люди. Ми повинні без прикрас пояснювати те, тим топ-менеджерам, яких ми беремо на роботу, чому ми наразі в такій ситуації, чому ми готові зараз платити стільки, і демонструвати своє бачення, що нам треба зробити, щоб ми разом заробили більше. Отут я іноді бачу серед наших клієнтів не, нерозуміння, як це взагалі робити. Тобто є, є таке якесь топорне уявлення, тобто так, скільки нам треба платити? Да, от, типу, от всі чомусь підприємці думають, це дуже, дуже розповсюджене питання. А скільки, Андрій, а які зарплати сьогодні? Та откуда я знаю, які зарплати сьогодні? Ну реально, откуда я можу знати? Ну, то от у мене там наразі на моїй невеличкій групі компаній там п'ять, і там везде різні зарплати. І не, і не тому, що я десь хочу платити більше, а десь не хочу платити більше. Є юніт-економіка кожної компанії, у всіх прораховані системі матеріальної мотивації, вони, вони там по-різному якось рахуються. Так, є там середні якісь показники по Україні, є середні показники по регіонах. Тут це ми можемо подивитися як мінімум на сайтах, там Work точка ю а, Работа точка ю а, на тих сайтах, де розміщуються вакансії, і там є просто статистика, яка збирає просто ці якісь циферки з вакансій. Не, це ж неправда, да? Бо вона просто аналітика, от вакансії, я що там написав, от ця цифра піде в ту статистику, яку я отримую на Work точка ю а. Але ми повинні розуміти, що зараз не можемо, але ми повинні все ж таки прорахувати. От, оце от найголовніше. Я вам приведу одразу приклад. В кінці двадцять четвертого року ми наймали для одної компанії такого топ-менеджера. У клієнта був неймовірно ой, прорахований, чіткий, таке чітке Т З на людину, на керівника відділу продажів, але бюджету не було на зарплату. Просто не було. І клієнт каже, ну от, я, звісно, потім щось придумаю, але от наразі так. От така ситуація. Ну, звичайно, там дев'яносто п'ять відсотків топ-менеджерів, які приходили на співбесіду, і ми там їм озвучували систему матеріальної мотивації, вони не хотіли працювати в цій компанії. Ми шукали десь приблизно два місяці цю людину і знайшли. Ну, знайшли. Тобто, унікальний випадок. Да? Ми самі не вірили в цей момент. Але знову ж таки, ми ж там лобіювали перед клієнтом моментом підвищення, якихось там бонусування можливого в подальшому. І це також повпливало на рішення людини, яка погодилася на цей офер. І, до речі, підприємці, ми повинні розуміти, що вони нас обирають. Все, настали такі часи в Україні, що вони нас обирають, не ми їх обираємо, на жаль. Тому так. Ну і останнє, що ми можемо сказати з вами по поводу грошей.
Продавайте ідею працювати з вами і заробляти. Прям продавайте ідею, прям готуйтеся до цих зустрічей. Не лякайте, а продавайте ідею. От по поводу лякати, також це стосується там багатьох наших клієнтів, бо ми там відстежуємо. Ми там як рекрутингова компанія наймаємо, наприклад, людину, там проводимо співбесіду, проводимо якусь там атестацію, а потім передаємо про співбесіду людину нашому клієнту, <laughs> і там іноді деякі клієнти лякають, своїми зустрічами лякають, після цих зустрічей люди відмовляються йти працювати до цих компаній. Чим відрізняється налякати від продати ідею? Налякати – це сказати таку правду без контексту. Або сказати якісь некомфортні, непопулярні думки, які дійсно можуть, не розуміючи контексту, можуть злякати людину, яка знаходиться на стадії прийняття рішення, чи працювати з вами в вашій компанії. А продавати – це доносити цінність вашої компанії. Розумієте? Різницю. Там просто накидали якихось фактів, що ти будеш робити, які у нас зараз є проблеми, а тут ти шукаєш цінність, пояснюючи, задаючи контекст, розповідаючи трішечки історію вашої компанії, розповідаючи про своє бачення, проявляючи себе як керівник, бо якщо ти, ти власник бізнесу і ти шукаєш собі або власниця, там, людину, і ти проводиш з нею співбесіду, ну, це одна із задач сподобатися топ-менеджеру. І це треба вміти робити, да, вчитися. Якщо ви не вмієте, також це можна делегувати. Ну, таким компаніям, як ми, як мінімум, де вас можуть якось під, ну, підстрахувати. Друга проблема, яка стосується основної частини, це компетенції. По-перше, сьогодні на ринку їх немає, ми також про це проговорили. Якщо є, то це піздець як дорого, дуже прям дорого. І дев'яносто п'ять відсотків підприємців не можуть собі дозволити таких топ-менеджерів. Топ-менеджмент, дорогий топ-менеджмент також починає носом вертіти, крутити, вертіти. Я от вчора вітав з днем народження мою подругу, а вона якраз є суперкрутим топ-менеджером, зараз вона шукає роботу. Не каже, от мені там, і от, тобто ми трішечки там поговорили про якихось там підприємців, якісь проєкти, які ми там разом знаємо. Ну і де вона, от, досі в неї такий tone of voice, мол, і я її розумію. Тобто, тобто, у мене взагалі немає ніяких претензій до неї. Або у неї є компетенції, а у багатьох немає компетенцій. Що з цим робити? По-перше, ми повинні будувати стратегію розвитку людей. Коли ви наймаєте людей, по-перше, ви повинні собі поставити запитання: окей, якщо нема компетенцій на ринку, а що, що робити? Тоді беремо людей по софтах, де у них немає компетенцій професійних, хардів, хардскілів, і думаємо, як ми можемо на це повпливати. А це вже ми будуємо періоди адаптації, ми вкладаємося в різний розвиток, купуємо якісь навчання, курси, підвищення кваліфікації. І яке у нас завжди заперечення? Чого я буду вкладатися, якщо ця людина зараз е, за мої гроші вона навчиться, попрацює на мене, піде далі. Я вас розумію, так, це неприємно, так, це ризики, але ми повинні на це йти. Не робити цього – це гірше, Набагато, ніж ми вкладаємося, вчимо їх, і вони йдуть. Це як з щепленням. Тобто, в чому прикол щеплення? Чому їх всі повинні робити по-хорошому? Бо є таке, таке поняття, як груповий імунітет або колективний імунітет. Це от коли ми всі робимо щеплення і кудись там ці болячки зникають. Якщо якась група людей відмовляється це робити, то щеплення не будуть працювати, вони навпаки будуть зберігати цю хворобу, а іноді навіть розповсюджувати цю хворобу. Аналогічна ситуація, може якесь дивне порівняння, але ну, мені, по крайній мірі, воно подобається. І от ця сама, такий самий tone of voice серед підприємців. Давайте уявимо з вами. А якщо ми всі підприємці реально будемо вкладатися в кожну людину, прям не на словах, а прям купувати навчання, тобто всі, от уявіть собі, всі компанії, давайте ми зараз про топ-менеджмент кажемо, да, там, управлінські ланки, купувати їм навчання, разом з ними проходити ті навчання, будувати якісь періоди адаптації, тренінги, семінари, вебінари. Тим паче сьогодні це там три копійки все коштує, три копійки в Україні все це коштує. Про якість ми не кажемо. Якість не теж можна знайти. Що ми тоді отримаємо? Ми отримаємо колективне щеплення. Тобто ми один одному, ми підприємці, будемо вкладатися в людей, і вони, коли будуть звільнятися йти від нас або від конкурентів до нас, то вони, як мінімум, будуть вже кимось навчені. Що ми тоді отримаємо? Ми тоді отримаємо колективне. Тобто, коли ми вкладаємося, купуємо навчання, ми думаємо про всіх. Така дивна історія. Понятне діло, що ми більше думаємо про, про себе, ти ж не будеш думати про конкурента, коли ти будеш інвестувати в навчання свого топ-менеджера. Але, в мою основну думку, ви зрозуміли. І це прикольно. І це стосується і топ-менеджменту, і взагалі будь-якої людини, яка десь працює, розвивайтеся, читайте книжки, дивіться там той же самий YouTube, знаходьте якісь платні, безкоштовні якісь навчання, мастермайнди, вступайте в бізнес-спільноти, це супер. Все допомагає сьогодні культивувати навичку навчатися. Завдяки цьому ми можемо отримати компетенції. Ну, звичайно, якщо всі ці навчальні програми ми кудись якась, якось перетворюємо в якусь, в якийсь робочий процес, бо все те, що ми там прочитали в книжках, бажано це впровадити, перетворити на свій особистий досвід і дати результат, отримати якийсь кейс, за рахунок чого ми можемо з вами дійсно здобувати досвід, а не теоретичні знання. Третє рішення, з яким нам точно треба з вами працювати підприємцям, це обмінювати свободу на рівень відповідальності. Що я маю на увазі? Велика кількість підприємців, наймаючи топ-менеджмент, вона намагається лізти в їх роботу. Та по різним причинам. А я краще знаю, а мені треба адаптувати людину, ось він хай руками робить, я буду приймати всі рішення, я буду приймати. А що це значить? Це не свобода.
Я знаю сам по собі. Тобто, коли твій начальник прям постійно лізе в твою роботу, це не свобода. Коли у тебе нема свободи, ти втрачаєш момент відповідальності. Тобто ця відповідальність, вона розмивається. Тобто якщо мій начальник лізе в будь-яке моє прийняте рішення, то а, а, а хто тоді відповідальність на себе бере? Начальник не хоче брати відповідальність, але лізе. В чому тоді логіка? І було б прикольно, якби ми всі підприємці також домовилися обмінювати свободу на рівень відповідальності серед топ-менеджерів. Що це нам дасть? Це нам дасть самостійність, відповідальність на їх боці, і знову ж таки, і кращий результат. Тобто це ідеальна формула взагалі делегування. Ми, ми всі, всі підприємці про це мріють. Ми всі мріємо, що прийде якась людинка до нас в бізнес, яка буде настільки ж замотивована, настільки ж самостійна, настільки ж усвідомлена в тому, що відбувається у нас в бізнесі. Але так не відбувається, да, і ми постійно через це переживаємо. Тому моя суб'єктивна точка зору, яку я бачу, що це ну, дійсно працює. Ті підприємці або керівники, які вміють обмінювати свободу на рівень відповідальності, вони допомагають своїм топ-менеджерам якраз і отримати ті компетенції, про які ми казали декілька хвилин тому. І остання задача або останній пункт, над яким ми точно повинні з вами всі працювати, це бути лідером та, як то кажуть, активним фаундером. Це що, що таке? От є такі підприємці, у яких немає енергії вообще. Вони навіть коли шукають якесь рішення або людей, наприклад, хочуть, щоб їм побудували відділ продажів, або ну, вони там шукають собі директорів, яким вони будуть делегувати якусь роботу. От ти з ним спілкуєшся, і, а там немає ніяких не лідерських якостей, не енергії, не активності взагалі. Іноді навіть підприємці самі не вірять в свій бізнес, вони бачать якусь стагнацію, вроді як і гроші є, вроді як і ми трішечки там щось заробляємо, а може і не трішечки навіть заробляємо, але у нас нема, ну просто нема енергії. Це також, може, не основне, але це те, що я бачу, чому найкращі топ-менеджери не хочуть працювати в різних компаніях. Вони будуть працювати тільки, якщо ви будете платити їм якісь шалені гроші, або, окей, або якісь гроші, які будуть задовольня-, задовольняти їх потреби, будуть вище ринку, різні, різні показники і причини. Але знову ж таки, знаючи, як сьогодні найкращі топ-менеджери обирають собі проєкти, для них іноді і гроші не на першому місці. А той же фаундер, засновник компанії, який з енергією, у нього є лідерські якості. Ти можеш не лізти в мою роботу, але у тебе повинно бути бачення. Ти мене зарядив тим баченням. Як ти бачиш розвиток цієї компанії, в якій я буду працювати топ-менеджером. Бо від цієї енергії, від цього бачення будуть формуватися всі цілі в тому числі і мої як топ-менеджера, а я далі буду передавати їх на команди. Як бути активним власником, як мати енергію, це, я думаю, інша вже тема, не для цього відео. Давайте зробимо якийсь висновок. А висновок досить простий. Якщо ви хочете, щоб на вас працювали найкращі топ-менеджери, от ви там компанія, ви підприємці або ви там керівники, будь ласка, відповідайте як мінімум цим чотирьом пунктам, про які я сказав. А це гроші, вплив на компетенції, обмінювати свободу на рівень відповідальності і давати енергію, бути лідером, також вести за собою той топ-менеджмент, який йде до вас в компанію. І наостанок, якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться, будь ласка, їм з тими людьми, які, на вашу думку, можуть також отримати від цього подкасту цінність. З вами був Андрій Крупкін. До зустрічі.